На станції метро імені Масельського дзвінкі дитячі голоси чути протягом усього тижня. Коли у першачків починаються вихідні, їм на зміну приходять дошкільнята. Адже окрім метрошколи на цій локації було створено ще й метросадочок. Саме сюди раз на тиждень навідуються діти старшого дошкільного віку. Пріоритет надається саме 5- та 6-річкам, оскільки їм необхідно якомога ретельніше підготуватися до першого класу, в який вони підуть вже незабаром.
А ким ти хочеш загалом стати?
Теннисистка.
Тобі подобається спорт?
А я уже хожу куда. Мы на теннисе всегда бьем ракетка сильно.
Нічого собі, тобі це дуже подобається.
Я вообще-то хочу стать пилотом.
Ти такий сміливий, тобі не страшно?
Я вообще-то не очень, то есть мне 4,5 годика вообще-то.
А чому ти хочеш стати пілотом?
Потому что там на самолете весело летать. Потому что я хочу раньше Лизе попасть в зоопарк. Лиза вообще-то на машине едет, а я хочу еще быстрее попасть в зоопарк. У меня то машины нет, и еще и вид права даже еще не большие, так что я хочу стать пилотом.
Поки майбутні пілоти та спортсмени набираються знань, за заняттями спостерігають батьки малечі. Вони зазначають, що похід до метросадочка став тією подією, на яку їхні доньки та сини чекають протягом усього тижня. Тому в той час, як дошкільнята насолоджуються цікавими іграми та веселим товариством, матусі радіють, що їхні діти знаходяться в безпечному просторі.
Дуже рада побачити, як з ними займаються, що вони роблять, що в них гарний настрій, вогник в очах, професійна робота вихователей. Дуже-дуже рада, що діти сюди ходять. Переживання в плані безпеки ніякого не було. Коли нам запропонували, ми одразу згодилися, тому що в мене діточки – це двійнята, два хлопчики. І я з величезною радістю, як багатодітна матуся, віддала їх сюди.
Дуже все сподобалося. Наші діти займаються творчими заняттями, розвиваються, підготовлюються до школи. Я хочу сказати, що педагоги займаються дійсно своєю справою, так що вони креативні, віддані своїй справі. І дуже з гарним настроєм приходять на заняття. Це дуже важливо. Дитина рахує дні до зустрічі. Вона дуже чекає на зустріч з вихователями, з дітками, бо тут є змога спілкуватися з однолітками і розвиватися одночасно.
Моя дитина ходить до метросадочка вже третій раз. Це дуже добре, в тому плані, що ми розвиваємося, ми спілкуємося з дітьми, іде комунікація дитини і в садочку, і вдома з батьками. Тому ми дуже-дуже раді і дуже-дуже <laughs> благодарні нашої міської Харківської раді за те, що вона предоставила нам таку можливість. Ну і дуже дякуємо <laughs> Ігорю Олександровичу за те, що він понімає все наші питання, всі наші проблеми, які зараз у Харкові, і дає змогу вивчатися не тільки школярам, но і дошкільнятам.
Цього разу в метросадочку всі заняття були об'єднані спільною темою, приуроченою до Дня миру. Окрім літер та цифр, діти вчилися тому, що мир – це основа для розвитку і щастя кожної людини, тому він є необхідним для нашої держави.
Нам випала така велика честь, тому що робота з дітками в такий важкий час – це дуже-дуже важливо, дуже-дуже відповідально. І ми з радістю бачимо щасливі очі наших діточок і дуже задоволені своєю роботою.
Пані Вікторія має 30-річний педагогічний стаж. Вихователька відзначає, що широкомасштабна війна чинить значний негативний вплив на поведінку дітей, тому відвідування закладів освіти в офлайн форматі зараз є актуальними як ніколи.
Стан дітей трішки змінився. Діти стали більш такі, люблять усамітнюватися, деякі бувають дітки. Деякі дітки не люблять, коли дуже голосно музика лунає. Вони дуже-дуже якось так сприймають це з обережністю. Але діти є діти. Вони, коли вони попадають в такий колектив, де є дуже багато дітей, де вихователі, вони бачать, що їх на них чекають, вони знову стають такими ж дітками, як і до війни. Зараз вже ось у нас третій раз ми з ними зустрічаємося, вони дуже подружилися, вони дуже добрі, вони дуже тягнуться до знань, вони приймають активну участь у іграх, спілкуються. Ну, ми робимо все, щоб наші діти були щасливі.
Наразі у метросадочку на станції імені Масельського працює 5 груп короткострокового перебування дошкільнят. Загалом освітнім процесом охоплено 125 дітей. Це майже в 3 рази більше, ніж було минулого року.
Приміщення метросадочку сучасні, обладнані всім необхідним дидактичним, розвивальним матеріалом. А з нашими малюками працюють досвідчені фахівці. Наші вихователі – це одні з найкращих вихователів, які працюють в нашому районі. Також в метросадочку ми забезпечуємо якісний психологічний супровід наших дітей. З нашими дітьми щодня працює практичний психолог. А також є медичний працівник, який в свою чергу забезпечує якісний медичний супровід.
Для роботи з дітьми використовуються сучасні інноваційні методики, різноманітні цікаві завдання та вправи. Увесь процес побудований в ігровій формі. Також багато уваги приділяється використанню дослідницько-пошукової діяльності. Це дозволяє малечі отримувати задоволення від навчання.
Враховуючи те, що зараз у нас дуже важкий час для нашого міста, надважкий, нам дуже всім складно, особливо складно нашим малюкам, тому в першу чергу нашу роботу ми спрямовуємо на те, щоб в закладі панувала атмосфера любові, Доброти, турботи. Діти мали можливість спілкуватися один з одним, комунікувати, тому що це дуже потрібно для їх подальшого життя в нашій мирній Україні.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Харків новини.